У 60-ті роки IX століття, на думку вчених, склалася східнослов'янська держава Київське князівство Аскольда. Його територія обмежувалась Києвом і прилеглими землями полян. У повісті минулих літ літописець, який жив кількома століттями пізніше від згаданих подій, розповідає про спільне князювання в Києві Аскольда і Діра. За свідченням літопису, Дір і Аскольд були варязькими воєводами, які відпросилися у новгородського князя Рюрика у похід до Константинополя. Проте залишилися правити в Києві. Зараз учені припускають, що правили вони нарізно і були останнім з роду Київичів. Перший князь жив Дір, а за ним Аскольд. Арабський історик Аль-Мусаді, який жив у X сторіччі, зазначав, першим із слов'янськими королями був король Аль-Дір. Він має великі міста, великі залюднені землі. До столиці його держави приходять мусульманські купці з різним крамом. Про князювання Діра більше достовірних відомостей немає. Що ж до Аскольда, то про нього зберігалося свідчення в тогочасних візантійських та арабських джерелах. Зокрема, відомо, що він прийняв титул Кагана, наслідуючи володарів могутньої Хазарії. Саме Аскольд пов'язує з засвідчений джерелами морський похід проти Візантії близько 860 року. На 200 човнах вояки Аскольда війшли до затоки Золотий Ріг, води, якою омивали Царгород Константинополь. Слов'янське військо пограбувало і спустошило передмістя візантійської столиці, а сам Константинополь тиждень тримали в облозі. Імператор мусив укласти угоду з київським князем. Це стало фактом визнання Київського князівства як держави. Держава свідчить і про інші походи князя Аскольда Візантії, проте вони не були такими більш успішними. Із походом 866 року Візантію історики пов'язують першу спробу князя запроваджити християнство. Щоправда, такі спроби поширити християнство в Київському князстві не вдалося. Проти князя почали визрівати змова.